Найбільша річка Корецького району Корчик стала першою в області, яка отримала камінь та іменну плиту. Перед святом і сам Корчик, і меліоративні канали району привели до ладу. На берегах викосили траву та очистили русло. А вже тоді урочисто встановили величезний камінь і спільними зусиллями прикріпили плиту. Тут розраховують, що відтепер місцеві жителі та гості будуть ставитися до річки по-іншому.
Наскільки в нас в Україні люди недбало ставляться до річок, постійно викидають сміття, постійно не доглядають ні за чим. Щоб хоча б якось от такою маленькою акцією їм сказати, що це потрібно робити.
Саму ідею провести День річки запозичили у киян. На берегах Дніпра подібне свято проводять ще з 2003 року. В нашому краї приклад показав Корець, але в майбутньому його поширять по всій області.
Я думаю, що ця традиція буде поширюватися по всіх районах нашої Рівненщини. І з часом така активна громадська позиція переламає відношення людей взагалі і до води, і до річок зокрема.
А в Корці місце, де встановлено камінь, в майбутньому планують розширити і облаштувати, кожного року додаючи щось нове. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».